Можливо, 2 лютого, принесли в будинок профспілок листочок мені, дали прочитати його, спалили, де було описано сценарій кримських подій, що на дачі генерального консула Росії в Криму, в Сімферополі збиралися Аксьонов, Константінов, говорили, що будуть робити, коли Майдан переможе, що будуть робити так звані проросійські мітинги, і під цим соусом будуть робити анексію українського Криму. Я тоді працював членом комітету з питань національної безпеки і оборони в парламенті, і ще в грудні, в жовтні 2013 року ми робили великі комітетські слухання, я їх ініціював щодо стану обороноздатності української армії і держави. І ми говорили, що з таким станом війська, яке є в Україні, достатньо малій групі російських спецпризначенців здійснити якусь спеціальну операцію. Вони дуже